Сьогодні я хочу стати послідовником Ісуса. Що означає слідувати за Ісусом? В Євангелії від Івана Ісус сказав гордим релігійним лідерам, що вони відмовляються вірити в Нього, бо не є Його вівцями. Ісус сказав: «Мої вівці чують мій голос. Я знаю їх, і вони йдуть за мною». Він також вчить нас жити під час життєвих незгод. І коли Ісус говорив все це, Він мав на увазі саме тебе. Хіба це не чудово? Чи хотів би ти стати послідовником Ісуса сьогодні? Ось коротка молитва звернення до Ісуса. Дорогий Ісусе, я хочу йти за Тобою. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти мене любиш. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти простив мені все погане, що я зробив. Дякую, що дав мені справжню радість і мир. Дякую, що мені більше не треба боятися демонів і темряви. Я хочу знати Твій голос. Ти знаєш мене і знаєш моє ім'я. Дякую Тобі, що я можу вічно жити з Тобою в небесах. Сьогодні я стаю Твоїм послідовником, Ісусе. Амінь.